Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S World. А, в минулому відео ми вже грали. А, хто не бачив, подивіться, будь ласка, попереднє відео було дуже цікаво. Сьогодні будемо продовжувати. А, так, а, натискаємо play. Так. А, ми сюди, здається, добігли. Так. От сюди, отак. Так, у нас є. Ага, є. Є чим чпунькнути. А, цього, цього скорпійончика. Так, а тут немає а, листка зеленого. Так, скорпійончиків пропустили. О, є, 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 є. Все, все, все. Тікаємо, тікаємо геть. Так, треба на равлика двічі зверху стрибнути. Так. Оу, так. Все підібрали. Так, равлика перестрибуємо. Так, е- креветочки. Треба обережно. Так, ем, залишимо про всяк випадок. Е, так, е, ну дуже, дуже така собі складна. А, так, тут е, ми е, застрибнути не, не вийде в нас. Так. Про... Оу, пройшли. Так. Так, пробігли. Так. Так, тільки один горщик ми підібрали із золотом. Так, треба оцю штуковину підбити. Так. А, вкусили, я його не підбив. Та, е, в дупу ще й... А, бджола вкусила. Вогник в дупу, бджола вкусила, все. Так, спочатку, окей. А, зараз буде все дуже круто. Так. А я ще думаю, равлик впаде чи ні? Так, впа... О!
Оце, оце я дурень. А як я це прогавив, що... Так. А мені здається, що листок тут ще є. О, от о, чому... О, так, все, підібрали один листок. Вже два листка є. Так, а, ага, я зрозумів. Ось чому тут так багато листків. А, тому що тут е, дуже складно, дуже. Так. А як е, було б... Угу, так, треба підстрибнути. Отак. Ага. Взяв, е, одразу його е, втратив цей листок, ти ще й в лаву звалився. А, дуже складно. А, треба дуже обережно, не поспішати. Так. А! Тільки підібрав, та й одразу равлик вкусив. Ну. Так. Вкусив, креветка вкусила. Ну, ви бачили? Так, підібрав. Зараз зачекаємо. Так, все зникло. Так, зачекаємо, поки вогники ці, ці донизу залетять. Так, чекаємо, чекаємо, не поспішаємо. Так, е- скорпійончик. А! Впав на ці. Так, ну і що? Треба було зачекати, поки е, ця креветка залізе у, у собі у дупло. Так. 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 З... А, ні, та що таке? Оце це тому, що я поспішаю. Так, а що так е, швидесенько? Ну так, швидесенько, та й ви зрозуміли. Так. Ні, треба обережно. Так.
Спочатку. Так, перестрибуємо цього. Так, все, валим. Так, є. Поки що три листка. Так, равлик. Так. А, шишечок двадцять сім штучок у нас є. А, мені здається, що це доста... Ага, я думав, що це оту креветку ми підіб'ємо. Все, цю штуку не підбиваємо, бо там а, листок, а у нас зараз три, ми його не дуже потребуємо. Так, хай буде. Так, чекаємо, чекаємо. Так, чекаємо тут. Так, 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 так. Далі. Так. Ну, креветку неможливо підбити, бо там кубик з листком. А листок тут не підібрати, але він нам і не потрібен. А якщо б був потрібен, та що... От, от, от зараз був би потрібен. Ну, бачили, вогник мені тр, трош, трішечки, е, тр, трішечки, трішечки листок забрав. А, та що таке? Я думав, що він, бджола пролетить е, над головою. Так, ще й час закінчується. Дуже складно. Так. А в нас зараз, бачите, е, один е, горщик із золотом. Так, мені. Так, а у мене. Так, мені здається, що треба підбити вогник. А бачили, він не підбивається. Бачили, він не підбивається. Чи це що, такий прикол, чи що? Все, він мені. Е- м- залетів, ну ви мене зрозуміли куди. Так. Так, е- зараз пропустимо скорпійончика. Так. Так, листок, йди, йди до мене до кишені. Так. У мене велика кишеня для всіх штуковин. Так. М- зараз спробуємо підбити цих е, креветочок.
Так, підбив. Так, листок нам зараз не треба. Так, бо маємо три штуки. Так, сюди. Сюди. Так. Так, все, креветку підбили. Так, мені щось він так е, бігає повз очей. Хочу його трішечки чпокнути. Так. <gasps> Вау! Бачили, як мені пощастило? Вау! Так. Так. Ем, так. А, ні! Е, так, ну окей. Там листок. А, ще! Там листок. Та, бджо... Поки задивився на скорпіончиків, е, бджола мене вкусила. Ну, останній листок. Так. Дуже складно. Мені дуже складно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви пройшли би з першого разу цю карту чи ні? Так. Бо я намагаюсь, бачите? А мені то вогник залітає, то бджола, то, то скорпійончик, то, то равлик, то мураха, то, то креветка. Так. Сюди. Так, є. Так, поки листки є. А, це я. Так, а, а якщо повернутися сюди, забрати листок. Так, є, ну дуже круто. Так, далі. О, ні-ні-ні-ні. Зачекаємо. Так, є. Так. Так. А, а чому так а, мало а, шишечок? Щось я не розумію. М, так. <laughs> А, бачили, підібрав. Прикол. Так.
О, бачили, вогник підбив. А там вогник не можу підбити. Це що? Тому що там, а, типу, горщик із золотом? Та, чи що? Фу, бачили, дуже круто бджолу підбив. Так. Так. Зачекаємо, не поспішаємо, бо дуже важко. Бджоли летять та вогник. Так. А якщо вогник е, тут підбити? Є! Там знизу, бач, пам'ятаєте, не підбивався вогник, а зверху підбився. Так, буде дуже класно, що е, зараз підіб'ю двох скорпіончиків цих е, червоних, а, та заберу горщик із золотом. А, ні, це таки один раз вкусив. Так, бачите, у мене вже закінчується... А, ти ж бджола! Вогник! Та що таке? Закінчується час, але... Фу, так, це що, я так розумію, у нас вже, вже є два горщика із золотом, так? Так, чекаємо, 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 пропускаємо скорпіончика. Так. Так, тікаємо. Так, скорпіончики. Так, пропустили. Так, сюди. Ну, немає сенсу е, взяти там е, дві шишечки, а там три скорпіончика. Е, то дві шишечки пульнути, чпунькнути, а, а скорпі... е, на трьох скорпіончиків, бо е, ніяк їх е, не по-іншому не чпунькнути не, не можна. Неможливо. А підібрати дві шишечки, я гадаю, що це не дуже прикольно. Так, та розумно. Так. Так, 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 так. Так, ну хочу отак. Ого, аж три шишечки е, на нього потратив. Витратив. Так, а де скорпіончик? Я що, його чпонькнув якось? А, ні! Ви... Та що таке? Ви бачили? На голку став, нічого. А потім вогник е- зачепив, а потім я звалився у лаву. Дуже складно. Оце, оце... М-м-м. Так.
А! Дуже складно, дуже. Листок прочпунькав. Так. Щось я не зрозумів. Так, а ну, листок, іди до мене. Так, є. Так. А! А як? Задивився і вогник. Так, зачекаємо. Так, є, побігли. Так, окей, не буду прикалуватися. Було б дуже круто його підібрати, але не вийде. Все. Немає жодного, о, жодної шишечки. Ще й бджола вкусила. Так. Так. Ще й час закінчується. Так. А де? Мені дуже цікаво, де третій горщик. Ага, от де він. Ось горщик, ось, ось. М-м, дуже складно. Е, вогники. Та я розумію, що треба швидко. Е, равл, три равлика, вогники. А, я прочпунькала усі шишечки. Даремно, даремно. Так. Так. Фу, так, е, буду шишечки збирати.
Так, ну поки що вісім шишечок є. Так, е, сюди, отак. Так, листки є. Так, е, листок цей не підбиваємо. Хай буде про всяк випадок. Оце я, це я трошки здуркував. Так. Не треба було там бігти. Так, е, м, повернутися, взяти, як гадаєте, а, л- листок той чи ні? Так, ну так. У нас час закінчується, до речі. Так, є, три листка є. Так. Так. Так, е, одинадцять е, шишечок є. М, Так. А, р- бачите, як е, дуже близько оцій вогник. Він мені усю. Ай, що? В лаву ще й впав. Ну. Оце. Ах, так. Так. Фу! Я вже дуже прикольно. Равлик вкусив. А, що, от, що це таке? Так, зачекаємо. Так, е, листок, а ну, йди сюди. Дякую. Дякую по спині ломакою. Так. Так. Та що таке? Ну ви бачили? Вогник в дупу залетів. Ну. На шаленій швидкісті. Так. А, ну все, я не зможу його підібрати.
Так, щоб вогник зараз мені до дупи не торкнувся, бо все. М, дуже важко там було і вогник, і креветка, і бджоли летять. Так. Так, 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 так. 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 Так, в мене час закінчується, до речі. Так. Так, в мене є п'ятнадцять шишечок. А, зараз ми будемо чпокати оцих равликів, а, коті, котрі мене, мені заважали. А, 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 дуже мені заважали. Ну, ви бачили? Минулого, минулого разу. Так. Один листок залишився. Якщо було мінімум два листка, я б легко пробіг. Фу. Це вже котрі я раз спочатку. Дуже, дуже, дуже карта така собі тяжка. Важка дуже, дуже. Бачите, я дуже... Так, зачекаємо, потім сюди. Так, окей, зачекаємо, бо ще зараз мене креветка е, вкусить. Так. Є в мене три листка. Так, зараз е, трішечки зачекаємо. Є. Так. Ем, е, трішки ближче. Ближче. Та що таке? Це що таке е, за прикол такий? А як е, тоді пройти? Пос- посередині отак? Окей. Так, е, два листка є. Ну, якщо я так е, добігу туди, е, то мені здається, що буде усе достатньо. Так, тут обережно, бо вогник має, він поряд Поряд пролітає. Так, бджоли. Так, бджоли, вогники. Так. Так, так, так. Сюди, сюди. Та як? Як вона вкусила? Я підстрибнув. Все. Один листок залишився. Так, а де ще? Е, зараз буду повертатися. Де в нас ще тут листок є? А, все. Він на голках, я забув. Е, якщо б так, то я б не повертався. Фу, дуже важко. Вау! Оце. Так. Все. Ідіть геть, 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 геть. Так. Так, зачекаємо, зачекаємо перестрибнути. От сюди. Так, три листка є. Так, сюди, сюди. Так. Фу, так. Вогник не зачепив мене. Так, побігли. Так. Дуже складно, але ми пройдемо до кінця. Бо ви же пам'ятаєте, що я професіонал у цій грі. Треба мені мільйон разів пройти. Та мільйон перший я пройду. Так. М, так, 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 так. Так, тут обережно, бо бджола та вогник, пам'ятаєте? Бо я дуже непогано пам'ятаю. Так. Так. О, є. Come on, everybody, дві бджоли. Так. Є одна бджола, окей. Так.
Так, е, є. Так. Так, все, ми підібрали третій горщик. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, равлик, равлик, равлик. Так, в мене три листка, три горщика. А, так, зараз перестрибуємо. Вау! Все! Один, два, три горщика. Все, ми застрибнули на веселку. Дуже круто. Дуже було складно, але ми пройшли з вами. Е, е, Поставте мені, будь ласка, натисніть на вподобайку. Мені буде дуже приємно. Е, У слідуючому відео будемо грати на слідуючій карті, е, продовжувати далі. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, по- по- як вам сьогодні понравилось чи ні, сподобалось. А, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.